Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Вже незабаром стане відомо, хто представлятиме Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення 2023. Сьогодні я розповім про декількох фіналістів та їх пісні. Справжнє ім'я FIINKA Ірина Вихованець, артистка родом з Івано-Франківщини. Ірина популяризує гуцульську культуру. Окрім співу, також займається акторською діяльністю. Ірина створила комедійне ютуб-шоу «Ліжник ТВ», в якому іронічно, але з симпатією обігрує побут і повсякденне життя гуцулів.
А що це, скажи мені, вона без обручки ходила? Куди то мамка йшла, а?
Ну та що там, може, йшла у сауну, ті здоймела, аби не пекло пальці.
А ти сьогодні нагріло.
Ну, аби се не нагріло, то що?
Але справжнім вибухом став її дебют в якості співачки. Темою пісні й кліпу «Груба» стала її власна вагітність на фоні заробітчанських реалій Західної України.
Руба, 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 я руба, руба, руба.
FIINKA заспіває на сцені нацвідбору пісню «Довбуш».
Попід, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені.
Що означає псевдонім FIINKA? FIINKA – це гуцульською похресниця. Так мене мій хресний тато називає. А похресників всі люблять. До слова, багато ЗМІ популяризують помилково моє ім'я як Фінка. Але ж це неправильно. Це як казати на Тарас – Тас, сказала артистка в одному з інтерв'ю. Отже, наступний фіналіст Демчук. Справжнє ім'я артиста Василь Демчук.
Bring me up into my place. You don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. I don't know what you did.
Коли хлопцю було 3 роки, батьки переїхали з Зарічного до столиці. Зростав у звичайній сім'ї, яка не мала до музики жодного стосунку. Після 9 класу вступив до естрадно-циркової академії, де отримав вищу музичну освіту. Для мене музика – це особистий куточок у часі і просторі, в якому я на 100% можу бути собою, зізнається співак.
Make it out, oh, even if it takes all night, 100 years.
Змалку, каже, слухав переважно зарубіжну музику, любив Джеймс Артур, Ашер і Кані Веста. Моїм кумиром був і залишається Джон Ледженд, зізнається музикант. Артист став популярним завдяки соціальним мережам та завоював свою армію прихильників. Вася виконує ліричні треки та називає себе романтиком української сцени.
Why мені Неможливо описати, як боляче на душі, місто у вогні, і не може більше спати під обстрілами вночі.
До речі, музикант вже встиг за свою творчу кар'єру випустити трек у дуеті з Настею Каменських. Спільна пісня артистів отримала назву «Sorry Too».
Мы уже не те, у меня иммунитет к твоей красоте. Если хочешь позвонить, я на луне. Передам потом привет, дело не в тебе.
Sorry, я как Аладдин, ищу принцессу и надеюсь, мне поможет джинн. Она излечит мое сердце лучше медицин. До того не даст уснуть ночью кофеин.
На нацвідборі Демчук виступить із піснею «Alive».
Makes me feel alive all night. Baby, give me reason.
Друзі, всім привіт! Я Віка з Oi Sound System.
Oi Sound System. Український колектив складається з електронного музиканта Тараса Галаневича та співачки Вікторії Рудько. Колектив грає етноелектроніку. Напрям, який поєднує в собі електронні етнічні елементи. Співають українською та англійською, мають одну пісню німецькою.
Цей сон, я бачу крізь сон, все світ злітає з долу.
Наша музика передусім про музику, як казав один видатний класик, дайте мені більше музики. Він казав, для нас музика є повноцінною мовою. Музика має чітке інформативне посилання. Музика визначає не тільки настрій. Ми прагнемо цю мову досліджувати і нею розмовляти, сказав Тарас Галаневич в одному з інтерв'ю.
Нема.
Як народилася назва гурту? Вигук «Ой» є в українській мові, його практично в усіх народних піснях використовують. Ним починається більшість українських пісень. Цим ми якось демонструємо свою приналежність. Використовуємо український мелос час від часу. Sound System – звукова система така. На нацвідборі «Ой Sound System» виступить із піснею «Ой тужу».
Те, що нам потрібно мати.
Пісня створювалась якраз, це одна з тих пісень, які робилися в стіл. <laughs> Вона створювалась дуже цікавим чином, вона створювалась під час карантину. Тарасом він мені просто скидав те, що він зробив цікаве, я це слухала і я собі вже додумувала, тобі ж це не була історія, прямо от разом сіли і створили. І ось вона була завжди якась типу недо. От ще трошки чогось хотілося додати, і ми зупиняли це, залишали якось на потім. І ми її ніколи не виконували. От у нас декілька таких пісень, які от майже готові, але ні. І так склалося, що коли подавали заявку, Тарас сказав, що якщо на Євробачення, то я хочу, щоб була ця пісня. А я про неї навіть забула. І коли ми переслухали її І виявилося, що вона прям супер підходить.
За перемогу будуть також боротися Мойсей, Джері Хейл, Марина Круть, Тембер Бланш, Анджеліна, Тутон та Творчі. Друзі, хто ваш фаворит? Залишіть коментар. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки. Слава Україні! З вами була ваша Соня.